Кожен банк е, будує по-своєму е, свою стратегію, своє бачення, і відповідно до своєї стратегії вони формують відділення, там є більше, менше, комусь треба, щоб були великі приміщення, комусь менше, але е, ми будемо сьогодні говорити про наш банк. Ми суттєво відрізняємося від інших банків своїми технологіями і, ну, і принципом роботи як працівники. Дивіться, значить, це називається зона двадцять чотири, де ми з вами знаходимося.
Це вона завжди відкрита.
Працює, ми проводимо карту і клієнт сюди заходить.
Чогось така маленька?
Це міні-кредитка, це такі карти є. У нас тут знаходиться чотири термінали самообслуговування. Подивіться, хто ще не знає, що воно таке. А в цьому терміналі можна робити сто процентів операцій, які здійснює касир, і е, все, що пов'язано з коштами. Саме просте – поповнити карту, поповнити мобільний телефон. Е, До речі, поповнити мобільний телефон тут буде коштувати одна гривня. Є, можна перекидати між рахунками, оплачувати за комунальні послуги, отримувати перекази. Так, секунду. Зразу проведемо. Так, яку карту?
Ну все. Скинули.
Дві гарячі кнопки. Чи мобільний телефон зайшли, написали свій мобільний телефон, продовжуйте. Воно дає можливість або готівкою, або з карти заплатити. З картою Юніор, наприклад, нажали, вставили карту і заплатили.
Що там було дві гривні, писала комісія за послугу.
Дві гривні, так.
Ви казали дві гривні.
Міняли метал, я говорив. Я вже сказав, а потім сам догадався. Дивіться, далі. Якщо клієнт не має нашої карти, йому треба зробити іншу операцію, він просто нажимає «У мене немає карти». І та сама історія. Вводить мобільний телефон, йому приходить смс, і він попадає в таке меню. Ви побачите. Не поможе. Дивіться, ось таке меню. Фактично, кожне, коли людина робить в такому терміналі платіж, він зберігається в архіві. Наступного разу не потрібно в пам'яті тримати комбінацію цифр чи номера карт. Тобто треба правильно зайти. От, наприклад, то, що я оплачував. Я, в мене дитина в садочку, я нажимаю сюди, є вся збережена історія, звідки сума, садок, я тільки нажимаю коригую, які не пов'язані з коштами. Тобто перша зустріч з нашим банком відбувається тут, з нашими працівниками. Посада наших дівчат правильно називається менеджер з обслуговування клієнтів. Або там просто універсал. Тобто за рахунок того, чому то універсал? Тому що людина робить багато різних функцій. За рахунок цієї універсальної спеціалізації. У нас на відділенні три однакові працівники, які займаються такою роботою. На інших відділах може бути менше, може бути більше.
Це такий полукруглий стілець, барна стойка, це називається посада клієнт-менеджера. Це людина, яка допомагає клієнтам розібратися з нашими терміналами самообслуговування біля того і просто зустрічає клієнта, якому допомогти його зорієнтувати по відділенню, куди йому потрібно направити. Бо відділення працює з фізичними особами і є окремий кабінет, де людина працює з підприємцями, відповідно, кожен заходить зі своєю потребою, треба зрозуміти, що він хоче, і направити його в правильне русло. Так, айда там, де каса. Очікуючи в черзі, їм не було скучно і вони мали чим себе зайняти. Тут у нас футболи, до речі, статистика футбольна по українському чемпіонаті у нас на фронті класна. Тут в основному картини, хто цінує таке творчість, то має можливість дивитися. Над касою є монітор, на якому відображаються курси і вся так само актуальна інформація. Фактично цей, цей зал, він сугубо для того, щоб касир міг обслуговувати. На кожному відділенні, так, згідно політики банку, кожне відділення повинно мати тільки одну касу. Тому що є термінали самообслуговування, в яких можна проводити прості операції, і е, скоротили, у нас колись на відділенні було три касира, зараз працює лише одна каса. Ну, фактично ідея в тому, щоб людина могла е, тільки або там все, що пов'язано виключно з готівкою, зняти або поповнити рахунок. Всі інші платежі можна проводити в терміналах самообслуговування або в Приват двадцять чотири, до якого е, ви, як наші юніори, маєте можливість підключитися і здійснювати. Тобто у нас відділення невелике, формат відділень може бути більший. Е, у нас, якщо так для вашого розуміння, середня, середнього розміру відділення. Є в нас відділення групи М, це найбільше, там працює шістнадцять чоловік на тому відділенні різного формату. У нас працює сім чоловік.